Добрий день! У нас на дворі йде дощик, і ми сьогодні намалюємо парасольку, на яку крапає дощик. Для цього нам потрібен простий олівчик, фарби гуаш і три пензлика – великий, маленький та будівельник. Для того, щоб намалювати парасольку, нам потрібно для початку намалювати півколо. Вибираємо приблизно форму, місце, де буде наша парасолька. Малюємо таку немаленьку, трішки нижче середини нашого листочка, добре? Півколо, або для початку ми робимо ніби місяць, потім з'єднаємо його. У нас вийшло поки півколо. В нижній частині півкола нашого, приблизно посередині, ставимо крапочку, щоб нам полегшити далі завдання. Перевертаємо листочок, щоб нам полегшити. І ми розділяємо ніби на дольки, як мандаринку на частинки. Малюємо лінії не рівні, а трішки заокруглені. Можна центральну провести рівну і по два боки трішки заокруглені. Але давайте так їх трішечки вище піднімемо. За лінію. Ось у нас є ця лінія рівна, яку ми з'єднали, щоб було півколо, але ми трішечки виходимо за межі. Вертаємо назад в попередню форму. І ось ці шматочки, що в нас вийшли, нам потрібно буде з'єднати. Теж ніби формою місяця, молоденького місяця. Формою молодого місяця. З'єднуємо всі наші лінії. Цю я теж трішки збільшила і так само з'єднала. Майже парасолька готова. Але в нас є ручка парасольки. Отут, де ми робили майже рівненьку лінію центральну, ми від неї продовжуємо, малюємо гачечок, але робимо його товстішим. Повторюємо знову ту ж саму форму. У нас парасолька-тростинка такою з довгою ручкою. Ось основна фігурка нашого малюнку поки готова. Нам лишається постирати зайві лінії гумочкою. Давайте наведемо, де в нас буде тінь, яка буде падати від парасольки. По два боки. Я не до кінця проводжу, бачите, полосочки. По два боки від парасольки. Це в цій зоні нижня частина. Тут у нас буде калюшка від дощу, яка вже назбиралася і постікала від парасольки. І тінь від парасольки. Малюнок готовий.
Тепер нам потрібно замалювати задній фон. Для цього нам потрібен голубий або синій колір, найбільший пензлик. Ось у мене ось такий великий, широкий. Мочимо пензлик у воду, беремо синій колір або голубенький, тільки небагато. І замальовуємо з боку в бік, можна не до країв, весь листочок. Можна трішечки навіть зайти на парасольку, не страшно, ми потім поверху її наведемо, коли підсохне. Так, з боку в бік ми замальовуємо. Можемо лише з плямками, то не страшно. В нижній частинці, де у нас тінь, трішечки темніше. Візьмемо або більше кольору. Вже можна синім, а не голубеньким. А можна все синім малювати, але зверху менше кольору брати, знизу трішки більше. Я не замальовую все від краю до краю, лише все, що знаходиться навколо парасольки. Поки ми чекаємо, щоб висох наш задній фон, нам потрібно взяти поменший пензлик, такий приблизно, і замалювати нашу парасольку. Ви можете обрати будь-який свій улюблений колір, щоб зробити парасольку. Я виберу червоний, щоб наша парасолька була яскрава. Я беру маленьким пензликом червоний колір і розмальовую свою парасольку. Тут вже бажано малювати обережніше, бажано не виходити за лінії. Якщо трішки вийшли за лінії, то можна просто розширити нашу парасольку, зробити її трішечки більшою. Можна замальовувати повністю, можна від лінії до лінії, як вам зручно. Можливо, вона у вас різнокольорова. Тут я зробила яскравим червоним, тут я зроблю не таким яскравим, я розбавила водичкою мій пензлик. І так буду чередувати яскравіший і темніший. Але поверху, через те, що дощик, але в нас, хоч на дворі пасмурно, але я малюю не дуже пасмурний день, дощик може бути і при сонечку. Трішки через те, що багато води було знизу, у мене парасолька потекла. Для цього, якщо потекла у вас парасолька, нічого страшного, ми беремо серветочку.
Або ганчірочку. Прижимаємо в місці, де потекло, не тремо, тільки прижимаємо. Воно майже все прибирається. Якщо лишаються трішки сліди, то нічого страшного, ми все потім підправимо. Тільки не тріть, прижимайте. Якщо у вас надто сильно потекло, можна помити гарно пензлик і просто помалювати водичкою. Знову прижати, і воно більше прибереться. <clears throat> Чекаємо, поки підсохне. Намалюємо нашу тростинку. Основним кольором я зроблю чорним. Але дійсно малюйте тоді, коли воно хоча б трішки підсохне. Коли воно дуже сире і мокреньке, бажано не малювати, бо дуже буде текти. Я хочу трішки виділити мою парасольку і додати ніби сонечка, якогось світла на неї. Я беру жовтий колір на маленький пензлик і на якусь частинку парасольки додаю верхню частинку жовтеньку, щоб вона в мене трішки заграла, була така трішки цікавіша. Але не до кінця. Знизу все одно буде тінь. Так само візьму трішки синенького. І от нижня частинка ось тут я добавлю трішки синенького. Але бачите, я оцю верхню частинку замальовую. Низ ось цей я поки не замальовую. Низ нам потрібно буде зробити темненьким. Для початку я зроблю сильніше червоним, якщо в мене не дуже сильно червоний. А поверху замалюю синеньким. Трішки синеньким тільки. Зараз я замальовую червоним. Ви можете малювати свою парасольку яку завгодно. Суть малюнку не в парасольці, а в самому зображенні дощу. Так само беру синій колір. Трішки додаю на нижню частину. Я трішки додаю, а потім розітру водичкою повище. Тепер розтираю водичкою повище. Якщо надто багато взяли кольору, можна все те ж саме зробити, як ми вже робили. Прижати ганчірочкою.
Ось так. Прижимаю ганчірочку. Прибираю. Тепер надто сильно, бачите, розтерла. Багато водички, і воно майже забрало весь колір. Трішки наведемо. Синього трішки добавлю на ручку моєї парасольки, щоб вона була цікавіша, а не в одному тоні. Тепер зробимо трішечки тіні під низом. Для цього беремо для початку синій з одного боку. Ви бачите, якраз ми замальовуємо тим червоним, який хвилювалися. Де-не-де можемо для початку тут ми малюємо з боку в бік. Маленьким пензликом працюємо. А тепер де-не-де форми, овальні форми, бачите, такі не до кінця овальні форми, легенько я малюю ніби овальчики. Де-не-де. Тепер так само беру жовтий, бо в мене на парасольці є жовтий. Якщо у вас є якийсь інший колір на парасольці, то беремо ті кольори, які у вас є на парасольці. Так само поряд або всередині замальовуємо ще декілька овальних форм. Але не зробіть надто багато їх. Якщо розтерли, то не страшно. І, звісно ж, беремо основний, це червоний колір. Але не давайте так, щоб не було дуже яскраво, щоб такий більш рожевенький був. Десь можна трішки розтерти, щоб не було все таке яскраве. Я навіть дещо наведу чорненьким, особливо під низом тут, під парасолькою. І хотіла б щоб навести лінії парасольки чорним, надіюсь, вони в мене вже підсохли. Трішки виділю свою парасольку. Ви можете її зробити, як ви хочете. Можна намалювати на якісь форми, горошинки. Перед тим, як малювати дощик, нам потрібно, щоб парасолька повністю висохла.
Ще ми можемо жовтеньким намалювати такі лінії від оцих, бачите, ніби дощик падає, утворюються бризки. Небагато. Так, нам тепер потрібно буде почекати, поки висохне наш малюнок повністю, щоб продовжити його далі. Але не продовжуйте далі малювати, поки не висохне повністю малюнок, бо потім буде зіпсований весь малюнок. Тому він повинен висохнути повністю-повністю. Чекаємо, поки висохне повністю. Щоб ваш малюнок трішки швидше висихав, можна використати фен, можна помахати. Ось я трішки помахала, розтеклось, ну не страшно, все можна підправити. Можна використати фен, буде трішки швидше. У мене, так як я його використала, вже висох мій малюнок. Щоб зробити дощ, <clears throat> я беру будівельний пензлик, ось такий, великою щетиною. На нього, не мочачи воду, не мочу воду, білий колір, який є. Ось так. І що нам потрібно зробити? Як вам зручніше, звісно, можна так повернути листочок. <clears throat> Нам важливо буде зараз помалювати рівні лінії щетини. Можна навіть розділити пальчиками щетину і помалювати рівні лінії, як вийде. Ось так у нас поки виходить дощик. Перевертаємо назад. Поверху парасольки. Поверху всього. Але на цьому ще не закінчилось. Так само на цей будівельний пензлик <clears throat> я знизу маю намалювати бризки. Тому доверху, ніби як травичку ми малювали вже з вами. Беру білий колір. І ніби як травичку малюю плямки доверху. Можна крапочки зробити. Ось так не дуже, щоб акуратненько було. Якраз таки, то добре. Можна додати трішечки синіх відтінків на білий, сіреньких. У мене якраз так вийшло, що пензлик не до кінця чистенький. І вийшло, бачите, сірі відтінки. Можуть бути сірі, білі. Головне, щоб пензлик не макали в воду.
<clears throat> Трішечки біленьких полосочок. Я беру маленький пензлик. І якщо у вас не виходить знизу будівельним пензликом зробити ці лінії, то можна їх просто намалювати травинки ніби, тоненькі. Це бризки. Можна на ручку додати там трішечки більше біленького по формі. Це вже на ваш розсуд. Нам головне зробити оцей дощик. Мені хотілося більше зробити, напевно, якихось бризків синіх відтінків або голубеньких, більш чіткіших. Так само можна плямки поробити голубеньких кольорів. Можна їх повиділяти. Знизу має бути ніби така різнобарвна пляма, бо в воді відбивається колір нашої парасольки, зливаються всі відтінки в одну невеличку кучку, і виходить така гарна плямка яскрава. Можете погратися. Трішки повиділяю чорненьким. Якщо у вас вийшло надто темно знизу, то можна навпаки додати білого кольору більше, білих полосочок. У мене на камері показує якось надто світло, в реальності набагато темніше. Ось так ми зробили яскраву парасольку в дощик. Звісно, все залежить, ваш малюнок, від того, якими фарбами ви малюєте. І колір ваших фарб, і малюнок. Можна додати трішки більше осені на низ, бо дощ якраз осінній. Можна домалювати десь ніби листочок завалявся. Ось так у нас вийшов дощик. Надіюсь, у вас всіх все вийшло. Ось такий у нас малюночок.